Печія – це відчуття знає кожна друга жінка після сорока. Це нестерпний вогонь, який руйнує вечір. Забудьте про постійні походи в аптеку. Вам не потрібні ці хімічні гасильники. Сьогодні я відкрию топ чотири насіння, які не просто гасять печію, а лікують її причину. Одне з них – справжній лужний нейтралізатор, який ми їли ще в дитинстві. Дивіться, щоб дізнатися, яке саме та як його правильно вживати за п'ять хвилин до їжі. Печія – це не просто біль. Це зворотній потік соляної кислоти в стравоході, який буквально роз'їдає. Ліки, вони просто пригнічують кислоту. А ми йдемо далі, до зцілення. Насіння – це природна аптека. Вони містять клітковину, яка нормалізує роботу клапана шлунка. Омега-кислоти, які знімають запалення, і, увага, лужні елементи. Сьогодні ми розберемо чотири види насіння і що саме вони роблять. Почнемо з внутрішнього вогнегасника. Насіння, яке працює на клітинному рівні. Номер один. Гарбузове насіння. Його суперсила – це клітковина та омега-кислоти. Це ваш вогнегасник для шлунка. Клітковина допомагає нормалізувати виробіток сульфатної кислоти, щоб її не було забагато. А омега-кислоти просто подавлюють запалення слизової, викликане цією кислотою. Фактично, воно знімає набряк і червоність. Як вживати? Жменьку, добре пережовуючи, можна в сирому вигляді або злегка підсушеному. Це швидка допомога. Наш другий чемпіон – лляне насіння. Це не просто джерело омега три, це внутрішній обволікаючий бальзам. Лляне насіння – лідер за вмістом омега. Ці кислоти необхідні для повноцінної регенерації шлункової тканини. Але головне, при пережовуванні вони виділяють густий слиз, який обволікає шлунок зсередини, як захисний кокон. Як вживати? Найкраще подрібнити і залити теплою водою, дати настоятися п'ять хвилин. Цей кисіль пити перед їжею, щоб захистити свій шлунок від агресивної соляної кислоти. Номер три. Кунжутне насіння – це наш природний відновник. Воно містить клітковину та потужний антиоксидант семазол, який прискорює відновлення тканин, включно зі слизовою шлунка. А ось номер чотири. Наш таємний лужний герой – соняшникове насіння. Багато хто вважає, що воно викликає печію, але це міф. Воно містить особливий лужний компонент, який допомагає нормалізувати пе аш шлункового соку.
Це означає пряме придушення печії. Це справжній природний антацид. Як вживати? Тільки очищене насіння. Добре, повільно пережовуйте одну чайну ложку при перших ознаках печії. І пам'ятайте, все добре в міру. Підсумок. Гарбузове знімає запалення. Лляне обволікає і регенерує. Кунжутне відновлює тканини, а соняшникове нормалізує P H. Це природна, ефективна та корисна терапія. Насіння – це лише частина вашого шляху до здорового Ш К Т, але це потужний крок. Вибирайте природу, а не хімію. Тепер ви знаєте секрет. Напишіть у коментарях, яке насіння у вас завжди під рукою. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски про здоров'я. З вами була Анна-Марія. Будьте здорові! До зустрічі!